Ну й удари ЗСУ по Росії можуть початись вже за кілька днів чи навіть годин. Про це виданню New York Times на умовах анонімності розповіли американські чиновники. Газета зазначає, що, дозволивши використовувати зброю США для атак вглиб території Росії, президент Джо Байден переступив червону лінію, яку сам і позначив. Вперше президент Сполучених Штатів допустив скасування обмежень 15 травня, а фінальне рішення було внесено минулого тижня. Дозвіл підтвердив вже й держсекретар США Ентоні Блінкен. Зокрема, він зауважив, що Вашингтон завжди буде готовий адаптуватися до нових реалій у разі потреби.
Over the past few weeks, Ukraine has been asking our organization to use weapons that we're providing to attack against this aggression, including against Russian forces that are massing on the Russian side of the border, and then attack to Ukraine.
Протягом останніх тижнів Україна зверталася до нас і просила дозволити їй використовувати зброю, яку ми їй надаємо, для ударів по російській території біля кордону, на якій скупчуються сили країни-агресорки. І, як ви чули, президент США Джо Байден погодив використання зброї для цієї мети.
And that went right to the president, and as you've heard, he's approved of our purpose.
Тож Сполучені Штати продовжать робити те, що й робили, у разі потреби адаптуватися і підлаштовуватися.
Going forward,